Але не стоїть питання сьогодні про те, що якщо ми скасуємо ці закони, ви думаєте, все вгомониться? Давайте попробуємо. І я думаю, що ви побачите, ми ці скасуємо закони.
А тепер вже не вгомониться, тому що загинули люди і в цьому винна влада.
Ви сьогодні... А що?
Чим ви руки миєте після крові? Скіпідаром чи водою з милом?
Як вам спиться після того, як люди загинули?
Я ще раз кажу, мені спиться так, як і вам. Як вам спиться?
Мені
Мені
Мені так само
погано.
добре.
погано з тривогою, бо це наші українці, навіть якби були вони не українці. І я вважаю, ми повинні зараз все робити, щоб не нагнітати ситуацію, а знайти мирний вихід із проблеми.
А ви не розуміли, що ви нагнітаєте
Бо ви зараз,
Два місяці, коли
ситуацію такими законами?
ви зараз, ви зараз, перепрошую, все-таки хочете в якійсь мірі, щоб я діяв е, неадекватно, а я буду діяти як політик адекватно, закликати і робити все, щоб ми продовжили мирний пере-, процес переговорів, вийшли з ситуації цивілізованим шляхом.
Майдан стояв. Ми хочемо, щоб ви відповідали за свої дії. Саме ви є автором законопроєктів, які ескалували конфлікт.
Я, я ще раз кажу, не пов'язуйте на сьогоднішній день ці законопроекти із тими жертвами, бо я один із ініціаторів, що при застосуванні опо-, е, амністії я категорично проти, щоб була застосована амністія по всім. Ті, хто скоїв тяжкі злочини, бо там були вбивства, всі, і навіть я, в мене одна із версій, яку я можу висловити, навіть і ті, хто був там на Майдані, могли спровокувати, повинні бути знайдені і притягнуті до відповідальності.
Наприклад, Беркут. Наприклад, Беркут.
Це моя позиція. Якщо ви зараз починаєте говорити без підстав Беркут або там хтось із тих провокаторів, то я ще раз кажу,
сорок два журналісти побиті Беркутом і застрілені.
Прицільна стрільба.
відповідальність, повинна бути відповідальність.
Прицільна стрільба. Ви вважаєте, ви це, це
Відповідальність.
Відео там, де Беркут катує людину,
провокували?
Повинна бути відповідальність.
обійшло весь світ уже.
Повинна бути
Відповідальність.
Чия?
відповідальність.
Чия?
Тих, хто такі дії вчинив.
А ваша і коли буде відповідальність за це все?
Я не стріляв, не бив і не провокував, і не збираюся це робити. Я ще раз кажу, я...
Ваші, ваші закони призвели до ескалації конфлікту.
це неправда. Це неправда.